Бринить туга, як та струна у серці кожного українця за цю війну, що розв'язала російська орда, оскільки горя, болю вона нам принесла. Вони хотіли Київ взяти за 3 дні і за 2 тижні загарбати, поставити на коліна нашу Україну. Але забули тільки те вони, що ми нащадки славетних, хоробрих козаків, свою свободу не віддамо нікому і ніколи. Вони братами нас своїми називали, але які ж вони брати, вони кати і лиходії, крадії, пробувши у неволі 300 років під монгольською ордою, вони ж самі і стали тією ордою. І цю орду ми будемо вогнем викурювати, гнати і очищати нашу землю від погані такої. О Боже, захисти нас від таких братів-сусідів. Геть з нашої України, біжіть свою гнилу Московію, там згиньте назавжди. Для друзів наші двері завжди відкриті, для ворогів табу, ні кроку на поріг. Всім миром будемо країну нашу відновляти, і Україна ще розквітне і буде ще гарніше і сильніше. Слава Україні! Героям слава!